Якщо ти пожалуєшся, то я тебе виганю за сонячної системи. Ти що собі дозволяєш? Ти розумієш, що це не можна. Ну, сонце не хоче, щоб ми кудись дівалися. Та я все одно тебе вигоню. Правда, Сатурн? Ну, правда. Мені починає все боліти. Ну, не сваріться, мені ж від погано. Зараз розправимось з ним. Я йду. Я зараз йду і пожалуюсь сонцю, що ви такі погані. Ні, Сатурну, давай. Так. Ай, больно, мені так погано. Фух, фух, я зміг. Сонячна система. Така жорстока. Появляються нові, діваються старі. Я, походу, не виживу в цій системі. Но якщо мені не треба жити в цій системі, я буду наблюдати. Наблюдати і все. На мені народиться нові цивілізації. Цивілізація дивлящих. Юпітер! Де? Планета Ікс? Де планета Ікс? Я його не бачу, скажи. Я Сатурн, не Юпітер. Ну, Юпітер кудись втік, но планета Ікс втекла від нас. Втекла? То що вона собі дозволяє? Я робив цю систему, коли я народився, то я гуляв біля зірок, і вона зірка зірвалась і конила мене тими останками. Ну, я тепер в тих останках лежу, в тих мертвих останках зірки. І з них утворилась малесенька планета. Я за неї заботився. І так появився Юпітер, потім Сатурн, і ви всі так появилися. Ну тут планета Ікс втекла, що це таке? Ну, я сам не знаю, чому так. Просто він поганий. Походу так. І знаєш що? Що, Уран?
І то ж ти Уран. Ха-ха, та я забув, що я Уран. А я Нептун. Тобі кажеться, що нам щось чуть-чуть погано стає. І правда, ми маємо піти до друзів, щоб нам ліпше стало. Давай, йдемо до Юпітера. Та, давай. Ну і ще на якраз зробимо так, щоб ці всі метеорити стали одним поясом біля мене. Пояс Койпера. Прикольно.